Що хотіла сказати, що я півночі не спала і дивилась влоги. Ось такі от такі сирі, нефільтровані. І я зрозуміла, наскільки я сумую за таким форматом, тому що зараз все більш edited і, ну, менше життя, і зараз там з тим, що скільки всього штучного, скільки соцмереж, скільки ей ай. От, і там в цих влогах люди просто щось собі роблять, просто там, не знаю, складають меблі, кудись ідуть. Так прикольно. У мене просто в житті я така людина, в мене бувають такі меланхолічні занурення, коли я можу просто лежати, навіть якщо фізично нічого не болить, і не бути в змозі виходити на соціальний контакт. Це така моя особливість, і це не тому, що там довкола мене якісь погані люди чи щось таке відбувається, просто, ну, в мене така потреба, і насправді ще з підліткового віку в мене прям могли бути тижні, коли я не бачилась з друзями і сама собі там брала книжку, кудись їхала на, на набережній, на Оболоні щось читати. От така в мене особливість. І в таких моментах мені буває ок, а буває так хочеться щось на фоні подивитись, типу, наче з кимось провести цей час. І, або коли я там була сама за кордоном, або, ну, коротше, різні бувають періоди, коли наче не можеш вийти в люди, але дуже хочеться якогось соціуму і, і влоги там різних людей за цей період багато кого я дивилась, мені дуже допомагали. І це мене надихнуло. Я зараз намагаюсь практикувати таку штуку, щоб не думати багато, а робити, бо я схильна занурюватись, там, придумувати всякі стратегії, такі речі. І в мене є план стосовно Ютубу, але, блін, в мене є ця камера, якою я майже не користуюсь. В мене була ось ця план на прогулянку, якісь речі, які я хочу проговорити, подумати про них разом з кимось. І я подумала, що, блін, а що я буду відкладати, краще почати сьогодні. Тому починаю сьогодні. Для мене це вже прогрес.